Всеукраїнська ліга авторів — організація, яка працює в сфері авторського права, займається ліцензуванням театрів, підтримує авторів, українських авторів і авторів з-за кордону на території України. Але в цьому році ми беремо участь в такому великому європейському проєкті разом з фінськими і німецькими партнерами. І цей проєкт фінансується виконавчим агентством з питань культури та освіти Європейського Союзу і має назву «Театр і війна». Досить логічно в наш час саме така тема для міжнародного проєкту. Перший етап цього проєкту – це конкурс драматичних текстів для театру. І це для нас і для мене особисто дуже цікаво. Я читала і знаю тексти, які з'являлися на початку війни. Це була дуже емоційна і блискавична реакція драматургів на ті події, які відбувалися навесні 22-го року. Це була більш публіцистична форма. І я тоді сказала, що вона схожа на стенограму, в якій автори фіксують все, що відбувалося з людьми, все, що відбувалося з ними, і все, що відбувалося з Україною і українцями на той час. Але вже минуло 2 роки. І за цей час багато чого змінилося в нашому житті. І я впевнена, має змінитися і в текстах, які пишуть зараз драматурги. Мабуть, вже має прокинутися в кожному драматургу і фахівець, і майстер, і з'явитися певна художня реальність і художнє рішення. На це художнє рішення ми будемо полювати. Експертна група – це Сергій Васильєв. Да? Його всі знають, це відома людина, відомий театральний критик, знаний, да, і театральний діяч. Це я, Maryna Kotelenets, директор Всеукраїнської ліги авторів, і молодий фахівець, театрознавець Ксенія Рєутова. З фінської сторони в цьому конкурсі бере участь і в проєкті, до речі, Віктор Древіцький, це фінський актор і режисер українського походження. І Антон Цирін, це ізраїльський і німецький актор і режисер. Перше, на чому ми зупинилися, це такий критерій, як правда. Правда життя, Правда історії, просто правда людська. Потім, звичайно, це герой. Хто він зараз в цих текстах, да? Кого оберуть автори, на кому вони зосереджуються. Звичайно, було б дуже цікаво, якби це була людина військова. Ми подивимося, і це буде, до речі, важливо і цікаво, да, з'ясувати, хто зараз стане в центрі тексту. Всі інші критерії, вони стосуються саме художнього, професійної складової, тобто як зроблена п'єса, наскільки вона інноваційна, наскільки вона дотримується звичайних принципів театральних. І останній критерій, який ми взяли для себе, це загальне враження від тексту. Як на мене, це також дуже важлива штука. Нас дуже часто питають, що таке мала форма, да, п'єса для камерної сцени. Звичайно, це умовність, ось, але все ж таки це невелика п'єса на виставу до 1,5 години і з персонажами до чотирьох, да, до чотирьох героїв. Останній термін подачі текстів 29 лютого. Ми навмисно так обрали ще один день, додатковий день цього року. А вже результати конкурсу будуть оголошені в середині березня, тобто ті п'єси, які будуть обрані для постановки в театрах Фінляндії, Німеччини і в Україні.